Дня. Заяви від двадцять третього одинадцятого дві тисячі двадцятого номер двадцять чотири двісті п'ятдесят, двадцять чотири двісті вісімдесят чотири, двадцять чотири двісті вісімдесят п'ять та двадцять чотири двісті п'ятдесят один про надання дозволів на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність для ведення особистого селянського господарства орієнтовною площею два гектара за рахунок земель сільськогосподарського призначення державної власності, розташованих на території Качалівської селищної об'єднаної територіальної громади Краснокутського району Харківської області, будуть надані дозволи. Заяви від двадцять третього одинадцятого дві тисячі двадцятого номер двадцять чотири двісті шістдесят п'ять, двадцять чотири двісті сімдесят п'ять, двадцять чотири двісті сімдесят один, двадцять чотири двісті сімдесят, двадцять чотири двісті шістдесят дев'ять, двадцять чотири двісті шістдесят вісім, двадцять чотири двісті шістдесят сім, двадцять чотири двісті шістдесят шість, двадцять чотири двісті сорок дев'ять, двадцять чотири двісті шістдесят чотири, двадцять чотири двісті сорок шість, двадцять чотири двісті сорок сім, двадцять чотири двісті сорок п'ять, двадцять чотири двісті шістдесят два, двадцять чотири двісті шістдесят, двадцять чотири двісті п'ятдесят вісім, двадцять чотири двісті п'ятдесят сім, двадцять чотири двісті п'ятдесят шість та двадцять чотири двісті п'ятдесят чотири і двадцять чотири двісті п'ятдесят два про надання дозволів на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність для ведення особистого селянського господарства орієнтовною площею два гектара за рахунок земель сільськогосподарського призначення державної власності, розташованих на території Качалівської селищної ради Краснокутського району Харківської області, будуть надані дозволи. Заява від п'ятого одинадцятого дві тисячі двадцятого про надання дозволу на розроблення розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з земель сільськогосподарського призначення державної власності для ведення індивідуального садівництва в садівничому товаристві «Слобода», земельна ділянка номер шістдесят вісім, орієнтовною площею нуль один га, яка розташована за межами населеного пункту на території Васищівської селищної ради Харківського району Харківської області, для подальшого надання земельної ділянки у власність буде відмова у зв'язку з невідповідністю місця розташування бажаної земельної ділянки містобудівній документації. Заява від п'ятого одинадцятого дві тисячі двадцятого року номер двадцять два чотириста п'ятдесят три про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки із земель сільськогосподарського призначення державної власності для ведення індивідуального садівництва в садівничому товаристві «Слобода», земельна ділянка номер сімдесят орієнтовною площею нуль один га, яка розташована за межами населеного пункту на території Васищівської селищної ради Харківського району Харківської області, для подальшого надання земельної ділянки у власність буде надана відмова у зв'язку з невідповідністю місця розташування бажаної земельної ділянки містобудівній документації. Заява від шостого одинадцятого дві тисячі двадцятого номер двадцять два п'ятсот двадцять три про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки із земель сільськогосподарського призначення державної власності для ведення індивідуального садівництва в садівничому товаристві «Калина», земельна ділянка номер сто п'ятдесят два орієнтовною площею нуль дванадцять га, яка розташована за межами населеного пункту на території Дергачівської сільської ради Дергачівського району Харківської області, для подальшого надання земельної ділянки у власність. За вказаною заявою буде відмова у зв'язку з невід... невідповідністю місця земельної ділянки містобудівній документації. Заява про надання від шостого одинадцятого дві тисячі двадцятого номер двадцять два п'ятсот двадцять сім про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки земель сільськогосподарського призначення державної власності для ведення індивідуального садівництва в садівничому товаристві «Апельсин», земельна ділянка номер сто шістдесят вісім, орієнтовною площею нуль дванадцять га, яка розташована на території Солоницівської селищної ради Дергачівського району Харківської області за межами населених пунктів, для подальшого надання земельної ділянки у власність планується відмова у зв'язку з невідповідністю місця розташування бажаної земельної ділянки містобудівній документації. Заява від шостого одинадцятого дві тисячі двадцятого номер двадцять два п'ятсот тридцять про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки із земель сільськогосподарського призначення державної власності для ведення індивідуального садівництва в садівничому товаристві «Апельсин», земельна ділянка номер сто тридцять сім А орієнтовною площею нуль дванадцять га, яка розташована на території Солоницівської селищної ради за межами населених пунктів Дергачівського району Харківської області для подальшого надання земельної ділянки у власність планується відмова у зв'язку з невідповідністю місця розташування бажаної земельної ділянки містобудівній документації. Заява від шостого одинадцятого дві тисячі двадцятого номер двадцять два п'ятсот тридцять два про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки із земель сільськогосподарського призначення державної власності для ведення індивідуального садівництва в садівничому товаристві «Апельсин», земельна ділянка номер сто тридцять сім, орієнтовною площею нуль дванадцять га, яка розташована на території Солом'янської селищної ради Дергачівського району Харківської області за межами населених пунктів для подальшого надання земельної ділянки у власність планується відмова у зв'язку з невідповідністю місця розташування бажаної земельної ділянки містобудівній документації. Заява від дев'ятого одинадцятого дві тисячі двадцятого номер двадцять два дев'ятсот дев'ять про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею нуль кома нуль шість га для ведення індивідуального садівництва, яка розташована за межами населених пунктів на території Глибоківської сільської ради Харківського району Харківської області, садівничому товаристві «Текстильщик один», номер сімдесят сім, за рахунок земель сільськогосподарського призначення з метою подальшого надання її у власність планується відмова у зв'язку з невідповідністю місця розташування бажаної земельної ділянки містобудівній документації. Заява від дев'ятого одинадцятого дві тисячі двадцятого номер двадцять два дев'ятсот шість про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею нуль кома нуль шість гектара для ведення індивідуального садівництва, яка розташована за межами населених пунктів на території Глибоківської сільської ради Харківського району Харківської області, в садівничому товаристві «Текстильщик один», земельна ділянка номер п'ятдесят вісім за рахунок земель сільськогосподарського призначення з метою подальшого надання її у власність планується відмова у зв'язку з невідповідністю місця розташування бажаної земельної ділянки містобудівній документації. Заява від дев'ятого одинадцятого дві тисячі двадцятого номер двадцять два вісімсот двадцять один про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею два гектара за рахунок земель державної власності сільськогосподарського призначення, яка розташована за межами населених пунктів на території Вільхуватської сільської ради Великобурлуцького району Харківської області з метою подальшого надання її у власність для ведення особисто селянського господарства планується відмова у зв'язку з тим, що вказана земельна ділянка зарезервована для надання учасникам бойових дій, учасникам антитерористичної операції Організації Об'єднаних Сил.
Заява від дев'ятого одинадцятого дві тисячі двадцятого номер двадцять два вісімсот двадцять п'ять про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею два гектара за рахунок земель державної власності сільськогосподарського призначення, яка розташована за межами населених пунктів на території, е, на території Рублинської сільської ради Великобурлуцького району Харківської області з метою подальшого надання її у власність для ведення особистого селянського господарства планується відмова у зв'язку з тим, що бажана земельна ділянка відноситься до земель оборони. Заява від дев'ятого одинадцятого дві тисячі двадцятого номер двадцять два вісімсот три про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства, розташованої за межами населених пунктів на території Дергачівської міської ради Дергачівського району Харківської області орієнтовною площею один гектар. Планується відмова у зв'язку з тим, що на вказану земельну ділянку надано наказ про надання у власність від шостого десятого дві тисячі двадцятого номер сімнадцять двісті двадцять дев'ять. Заяви від дев'ятого нуль дев'ятого одинадцятого дві тисячі двадцятого номер двадцять два сімсот сорок три, двадцять два сімсот сорок, двадцять два сімсот тридцять шість, двадцять два сімсот тридцять чотири, двадцять два шістсот шістдесят два, двадцять два шістсот шістдесят три, двадцять два шістсот шістдесят чотири, двадцять два шістсот шістдесят шість, двадцять два шістсот сімдесят два про надання дозволів на розробку проєкту, проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок орієнтовною, орієнтовними площами два гектари за рахунок земель державної власності сільськогосподарського призначення, які розташовані за межами населених пунктів на території Андріївської сільської ради Великобурлуцького району Харківської області з метою подальшого надання їх у власність для ведення особистого селянського господарства, планується відмова у зв'язку з тим, що вказані земельні ділянки перебувають в оренді закритого акціонерного товариства «Садовод». Заяви від двадцять другого, від нуль дев'ятого одинадцятого дві тисячі двадцятого номер двадцять два шістсот вісімдесят два, двадцять два шістсот вісімдесят вісім, двадцять два шістсот вісімдесят два про надання дозволів на розробку проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок орієнтовною площею два гектари за рахунок земель державної власності сільськогосподарського призначення, які розташовані за межами населених пунктів на території Андріївської сільської ради Великобурлуцького району Харківської області з метою подальшого надання їх у власність для ведення особистого селянського господарства, планується відмову у зв'язку з тим, що вказані земельні ділянки перебувають в оренді закритого акціонерного товариства «Садовод». Заяви від шостого одинадцятого дві тисячі двадцятого номер двадцять два п'ятсот шістдесят п'ять та двадцять два п'ятсот шістдесят сім і двадцять два п'ятсот сімдесят один про надання дозволів на розробку проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок орієнтовною площею два гектари за рахунок земель державної власності сільськогосподарського призначення, яка, які розташовані за межами населених пунктів на території Чернянської сільської ради Великобурлуцького району Харківської області з метою подальшого надання їх у власність для ведення особистого селянського господарства, планується відмову у зв'язку з тим, що на вказані земельні ділянки надані дозволи іншим громадянам. Заяви від шостого одинадцятого дві тисячі двадцятого номер двадцять два п'ятсот сорок чотири, двадцять два п'ятсот тридцять вісім, двадцять два п'ятсот шістдесят два та двадцять два п'ятсот шістдесят і двадцять два п'ятсот сорок три про надання дозволів на розробку проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок орієнтовною площею два гектари за рахунок земель державної власності сільськогосподарського призначення, які розташовані за межами населених пунктів на території Чернянської сільської ради Великобурлуцького району Харківської області з метою подальшого надання їх у власність для ведення особистого селянського господарства, планується відмова у зв'язку з тим, що вказані земельні ділянки перебувають в комунальній власності. Заява від шостого одинадцятого дві тисячі двадцятого два п'ятсот тридцять чотири та заява від шостого одинадцятого дві тисячі двадцятого номер двадцять два п'ятсот тридцять дев'ять про надання дозволів на розробку проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства орієнтовними площами два гектара за рахунок земель державної власності сільськогосподарського призначення, розташованих за межами населених пунктів на території Чкаловської селищної ради Чугуївського району Харківської області для подальшої передачі їх у власність, планується відмову у зв'язку з тим, що вказані земельні ділянки перебувають у приватній власності.
Заява від четвертого одинадцятого дві тисячі двадцятого номер двадцять два триста двадцять два про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки орієнтовною площею два гектари на території Петрівської сільської ради Балаклійського району Харківської області для подальшої передачі у власність для ведення особистого селянського господарства планується відмова у зв'язку з тим, що видано наказ Головного управління про надання дозволу на розробку проекту землеустрою на вказану земельну ділянку від тринадцятого двадцятого дві тисячі двадцятого номер сімнадцять шістсот вісімдесят вісім іншій особі. Заява від третього одинадцятого дві тисячі двадцятого номер двадцять два двісті вісімдесят п'ять про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства орієнтовною площею два гектари із земель сільськогосподарського призначення державної власності, розташованої за межами населеного пункту на території на території Іванчуківської сільської ради Ізюмського району Харківської області для ведення особистого селянського господарства орієнтовною площею два гектари із земель сільськогосподарського призначення для подальшої передачі у власність планується відмова у зв'язку з тим, що в поточному році заплановано завершення реформи децентралізації в земельній сфері, що передбачає передачу земель державної власності за межами населених пунктів до комунальної власності сільських, селищних, міських рад, з метою прискорення реформ у сфері земельних відносин та враховуючи виконання указу Президента України від п'ятнадцятого десятого дві тисячі двадцятого номер чотириста сорок дев'ять дріб двадцять двадцять про деякі заходи щодо прискорення реформ у сфері земельних відносин, Головним управлінням Держгеокадастру Харківської області як територіальним органом центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері земельних відносин, аналізуються земельні масиви та узагальнюються переліки земельних ділянок сільськогосподарського призначення, які будуть передані з державної власності в комунальну власність територіальних громад. Земельна ділянка, яку о, бажають отримати у власність, опрацьована головним управлінням та запланована для передачі в комунальну власність територіальної громади. Заява від третього одинадцятого дві тисячі двадцятого номер двадцять два сто сімдесят вісім про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства орієнтовною площею два гектари із земель сільськогосподарського призначення державної власності, яка розташована за межами населеного пункту на території Глибоківської сільської ради Харківського району Харківської області для подальшої передачі зазначеної земельної ділянки у власність, планується відмова у зв'язку з тим, що вказана земельна ділянка перебуває в користуванні приватного господарства «Стрілече».
Заява від третього одинадцятого дві тисячі двадцятого номер двадцять два сто п'ятдесят сім про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства орієнтовною площею два гектари із земель сільськогосподарського призначення державної власності, яка розташована на території Ков'яцької селищної ради Валківського району Харківської області, з подальшою передачею вказаної земельної ділянки у власність планується відмова у зв'язку з тим, що вказана земельна ділянка перебуває в комунальній власності. Заява від третього одинадцятого дві тисячі двадцятого номер двадцять два нуль дев'яносто сім про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею один кома вісім гектара для ведення особистого селянського господарства, яка розташована за межами населених пунктів на території Крипаївської селищної ради Зміївського району Харківської області, для подальшої передачі її у власність планується відмова у зв'язку з тим, що вказана земельна ділянка відноситься до земель водного фонду. Заяви від четвертого одинадцятого дві тисячі двадцятого номер двадцять два триста вісімдесят чотири, двадцять два триста дев'яносто два, двадцять два триста дев'яносто чотири та двадцять два триста вісімдесят сім планується про надання дозволів на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства орієнтовною площею два гектари із земель сільськогосподарського призначення державної власності, яка, які розташовані за межами населених пунктів села Соколове на території Соколівської сільської ради Зміївського району Харківської області, для подальшої передачі їх у власність планується, планується відмови у зв'язку з тим, що в поточному році е, заплановано завершення реформи децентралізації в земельній сфері, що передбачає передачу земель державної власності за межами населених пунктів до комунальної власності сільських, селищних та міських рад. З метою прискорення реформ у сфері земельних відносин та враховуючи виконання указу Президента України від п'ятнадцятого десятого дві тисячі двадцятого номер чотириста сорок дев'ять дріб двадцять двадцять про деякі заходи щодо прискорення реформ у сфері земельних відносин, Головним управлінням Держгеокадастру Харківської області як територіальним органом центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері земельних відносин, аналізуються земельні масиви та узагальнюються переліки земельних ділянок сільськогосподарського призначення, які будуть передані з державної власності в комунальну власність територіальних громад, земельні ділянки, вказані, опрацьовані головним управлінням та заплановані для передачі в комунальну власність територіальної громади. Трансляція завершена.